Як ми вже казали і показували, як ми показували, що можна отримати своє місцеположення по трьом пеленгам. Це один із способів триангуляції. Триангуляція – це можливість визначити своє місцеположення по орієнтирам. Є два основних способи і інші їх комбінації. Тобто, що ми можемо зробити, як ми казали вже, по пеленгам. Інший спосіб. Ви це знаєте, тут якийсь об'єкт, тут якийсь об'єкт, тут якийсь, це ще об'єкт. І знаєте до них відстані. Ви малюєте радіуси цих відстані від кожного об'єкту і отримаєте своє приблизне місцеположення. Або їх комбінації, коли у вас є якась відстань і якийсь пеленг, тут вже буде, інша. Або можна визначити своє місцеположення по пеленгу і дистанції. Це як це мінімум. Якщо їх буде декілька, або пеленг ще якийсь, або від якогось місця ще одна дистанція, то ми будемо отримувати своє місцеположення в такий спосіб. Тобто триангуляція – це і є те, що допомагає нам визначити своє місцеположення по зовнішнім орієнтирам. Ми поки що розглядали такі способи, коли у вас одночасно є 2-3 орієнтири або більше, і ви з кожного брали свій параметр. Але може бути таке, що у вас не буде такої можливості. У вас, наприклад, буде тільки один якийсь орієнтир, маяк, І ви будете десь пливти або ще летіти, і ви зможете з цієї точки зняти пеленг на цей ну, орієнтир 1, проїхати якусь частину, зняти інший пеленг на цей же орієнтир, і через якийсь час, бажано, щоб він був рівний першому, але не обов'язково. І отримати третій пеленг. В цьому випадку ви берете і на оцей момент оці пеленга приводите в одну точку. Тобто ви проводите його так, нібито цей об'єкт, а не ви весь цей час рухались. Ви проводите паралельно своєму курсу або шляху таку ж саму лінію, такі самі відрізки робите і прокладаєте ці пеленга вже на цю точку і отримуєте отут своє місцеположення. Цей спосіб називається крюйспелінг. Тобто ви використовуєте один орієнтир, але все одно, ну, отримуєте своє місцеположення по трьом пеленгам в даному випадку.